Привіт, РоманПрисяжнюк. Це я теж зрозумілось. Тепер зараз РоманПрисяжнюкФільм. І так, перва. І так. А це не може бути. Навіщо так? Я скучив, не РоманПрисяжнюк скучив Рома. Рома скучив Рома. Так. Рома скучив так. Не може бути. Пісайна. Нічого собі. Ні. Так не виходить. Я казав, не приїде халепу. Я нарешті так. Зрозумілось. Українська Росія країна. Роман Присяжнюк. Так. Бувайте.